Судитися будуть. Окружний адміністративний суд сьогодні відмовився не розглядати позовну заяву прокуратури стосовно скандального рішення обласної ради. Нагадаємо, десятого грудня депутати забрали делеговані повноваження в облдержадміністрації та вирішили створити повноцінний виконавчий комітет. Таку дію оскаржила прокуратура. Однак нині представники обласної ради запевнили, правоохоронний орган не мав права вимагати скасування рішення обласної ради без попереднього висловлення протесту. Чи це так насправді, колегія суддів у складі трьох чоловік вирішувала близько двох годин. У підсумку клопотання депутатів відхилила.
Суд приходить до переконання, що прокурор в даному випадку наділений відповідною адміністративною процесуальною дієздатністю на звернення до суду із вказаним позовом та виступає як самостійний суб'єкт звернення. Враховуючи викладене, заявлене клопотання є необґрунтованим та до задоволення не підлягає.
Після цього представники облради попросили перерви, аби подати апеляцію на відмову Феміди, та судді прохання не задовільнили. Як наслідок, голова представницького органу Василь Скрипничук заявив, що погано себе почуває та у цьому фарсі брати участі не буде. Відтак покинув судову залу.
Я себе погано почуваю у зв'язку з тим, що ви погано судите, пане суддя.
А от прокуратурі в оголошенні перерви колегія суддів не відмовила. Правоохоронці попросили дати їм час для вивчення позиції обласної ради, яка на шести аркушах обґрунтувала законність свого рішення про повернення делегованих повноважень.
З метою належної підготовки для дачі пояснень по суті е, позову, ваша честь, прошу перерву для підготовки для дачі пояснень.
Відтак продовження судового розгляду розпочнеться дев'ятого січня о дев'ятій ранку.